Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, КлейРей. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні знову зіграємо на мапі An Urban Ukraine Pro та спробуємо поставити 25 тисяч поінтів. Ну а прикол в тому, що я оновив цю мапу та додав 150 нових локацій, більшість з яких це якісь рандомні містечка в Україні, які я можу навіть і не знати. Тому бажаю приємного перегляду, це буде весело. Let's go! Ну, це водичка, причому де так багато води? Де так багато води може бути? Так от. Тобто це щось з цих братків, напевно. Подожди, це коло Черкас, я так гадаю, так? Де взагалі Черкаси? Що таке Черкаси? Ага, так, острови є якісь рандомні. І ми тут маємо бути, бо ми от виїжджаємо конкретно на міст. Ух, є 5К, є 5К. Nice. Донбас Арена, класна лока. Тут точно гріх промазати. Гу-гу-гу, Абуба. Ну, має бути тут. Yes, yes, контакт. Ну, я ж не знаю, що це за місто навіть. Ну, типу, це схоже, більш за все, на Київ. Причому. Ну, ні, не тут. Тут. Чи тут десь. Добре, добре, подивимось, скільки я зможу набити поінтів. Ну, не 25к вже, вочевидь, так, але зараз ми в Тернополі. Маємо бути тут. Ну і жах, ну і жах. Опа, знову якесь рандомне містечко. Я навіть не підозрюю, де це може бути. Це Тростянець. А це схоже на Полтаву. Піпірі-піпім тут, причому десь. Ні? Ні, ми просто на північ їдемо. Ну, ми 100% десь коло екватора. Nice, nice. Доперло, доперло до мене. Центр Ужгорода. На жаль, важко сказати, де ми саме.
Промазав знову. Ну тут точно вже Тернопіль, і тут вже промазати в мене немає можливості. Напевно, так? Так, ну з'їзд, в'їзд. Супер. Супер-пупер. Це Івано-Франківськ, вулиця Бандери. Але це не вулиця Бандери. Я навіть кут виміряти толком не можу. Добре, добре. Вулиця Бандери. Мені здається, вона десь тут була. Я ж можу помилятися. Мазепи, бла-бла-бла. Незалежність. Підождіть, де вона? Вовчинецька, вочевидь, нам Вовчинецька не підходить. Ну, це плюс-мінус в центрі має бути. Максима Кривоноса. А може тут взагалі десь? Оце ні? Ні. Дорошенко явно, явно не Бендера. Бендера, кажу, Бандера. Коротше, я ідіот, забийте. Так, ну це Чернігів. Я люблю цю локу, бо позаду нас там буде якийсь пам'ятник. Оп, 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 оп. Там гора така цікавезна є, ось отак. Да. Да. Монумент. Це місто Запоріжжя, але насправді це має бути Мелітополь. Бо тут такі сині підпорки, схожі на донецькі. Давайте тебе знайдемо, але ж зараз там тварі сидять. А тебе немає. Зробили якусь п'ятерочку, блін, обосрану. Ай, блін. Ну, на північ. Це, скоріш за все, головна дорога. Тобто траса навіть, ні. Я не впевнений в цьому. О, АТБ. Але мені здається, це не той АТБ. Як же мені лінь шукати, ви б знали. Це той АТБ. Це той АТБ. Це Біла Церква.
Це Біла Церква, це кільце. Не це кільце. Окей, ясно. Оце я навіть не знаю. Типу Львова. Ну так, там якісь екскурсійні автобуси. Це що, Подол? Абоба. Ну, так, це якесь перехресть. Яке, я, правда, не знаю. Ну, я ж правильно стояв. Нафіга ти прибрав? Ну, це якийсь парк у Рівному. Тараса Шевченка конкретно. Ось. Логічно. Ех. Ну, ці ялинки. Вони, ну, це точно коло річки десь. Ці ялинки, це мають бути Черкаси. Ну, річка була, але не там. Добре, це що, Южноукраїнськ? Ну, дуже схоже, дуже схоже. Nice. Йоу, це халява якась, ну. Угу. Порядок. Опа, це також умовна халява, але тут попасти ще треба. В першу чергу взагалі знайти. Димерський хто? Узвіз. Десь тут. Та бляха, за що мені таке? Любава. Це Суми, я точно знаю. Я ж не можу запам'ятати, де це вже скільки років. Добре, зараз все буде.
Вау, я додав цю локацію, бо це <laughs> червоний ґрунт в Україні. Криворізькі кар'єри. Тільки питання, де це лока насправді, типу, десь тут. Ну, або там. Це Чернігів. А знову на те перехрестя. Парібор. Пальміра Плаза. Пальміра Плаза. Це у нас Запоріжжя. Іде. Рошен. Коротше, десь тут. Опа. Почаїв. Стоп, де почався? Nice. Київський політехнічний. Це він. Я не пам'ятаю, подождіть, ну це він. Ось ця дорога. І ми маємо бути тут. Yes. Добре, 10к вже є. Треба не обісратися. Зараз у нас досить легка лока. Сподіваюсь, вийде. Добре, що немає ліміту часу. Rose Valley Park, Soccer Field, White Lotus, Черкаси. Добре, там досить таке значне перехрестя має бути. Так, ось цей монумент. Все, це тут. Бам! Блін, я ж тут обісруся. Ні, оце АТБ чи Варус. Все, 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 все. Зараз буде 5К, буде 20 тисяч. Погнали, де той парус, нагадайте. Ось. О. Ми не коло поплавка. Ось АТБ маркет. Yes. Yes, будь ласка. Я ж в житті не знайду. Типу, там вулиця Артема 171, якщо я не помиляюсь. Мені дуже погано видно. Давайте так, я не гребу, що це за вулиця Артема, але це, мені здається, одна з найголовніших. Ну, все воно так, добре, я гребу. Я вас обманув, вибачте. Але вона їде абсолютно. Що? Ага, тобто ми на перехресті якоїсь вулиці з Артема.
Причому в центрі. Може, це Ватуніна? Так, давайте по будинках дивитися. Вочевидь, це не тут. Артем, а, подвійна, подвійна, ви розумієте? Бульвар Шевченка, да? Це він. Легенда! Я не буду кричати, я не буду кричати, бо я солідний мужик. Ну що ж, не забувайте доєднуватись до нашого ком'юніті geoguessr UA в Телеграмі та в Discord. Всі лінки будуть в описі. Також підписуйтесь на соцмережі, Twitch і так далі. За це я вам дуже вдячний. А ще більше вам вдячний за те, що ви дивилися мене до кінця. До нових зустрічей!